двадцять шостого лютого відбулася нарада керівників комунальних підприємств, на якій обговорювали актуальні питання благоустрою громади та плани на весняний сезон. Заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка окреслив ключові напрямки роботи, характерні для цього періоду. З настанням погожих днів у громаді розпочалося активне прибирання. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» вже здійснює механізоване очищення вулиць.
Зараз комунальне підприємство очищає дороги від, ну, від залишків гранвідсіву, від того сміття, яке утворилося за зиму. Також проводимо роботи по опилюванню дерев, чагарників на дорогах, які ну, нашої громади. Вивозимо гілля, переробляємо його на тріску.
У ході наради було порушено питання роботи котелень міста. Через потепління почастішали випадки перекривання мешканцями будинків запірної арматури, що призводить до розбалансування системи тепломережі.
Якщо в деяких будинках перекрито, то в інших будинках іде так звані перетопи. І саме хуже, що не тільки в будинках, а це підвищення температури відбувається і на котельнях, в результаті чого спрацьовує захисна автоматика і відключаються котли. Таке, таку ситуацію люди ощутили, от, відчули на вихідних днях, і були відключені дві котельні великі. Поки спрацювали аварійні бригади, поки, поки перезапустили ці котельні, ну, в зв'язку з сильним вітром люди відчули холод у своїх помешканнях. Було багато скарг, на що відповідно реагували працівники тепловодсервісу. Котельні налаштовані на температурний режим, на той, який у нас є зараз. І відповідно з підвищенням температури температура теплоносія зменшується. Тому просимо не втручатися в роботу системи і не самовільно її не зарегульовувати.
Унаслідок підняття рівня води у річці і, відповідно, підняття рівня ґрунтових вод у місті виникли підтоплення декількох багатоповерхових будинків та приватного сектору.
Де можна це питання усунути, ми усуваємо. Але хочу теж сказати, що з простим відкачуванням води результату тут ми не доб'ємося ніякого, тому що рівень ґрунтових вод, на жаль, він тримається постійно і він відкачуванням тут не зарадиш.
Зважаючи на значну кількість ям на дорогах, планується найближчим часом провести їх поточний ремонт холодним асфальтом.
У зв'язку з переходом температури, постійним переходом через нуль, як кажуть, йде розмерзання, замерзання ґрунта, по місту з'явилося багато ям. Ми готові їх розпочинати вже робити, але зараз є проблема з тим, що дуже високі ґрунтові води. І, скажімо, під час роботи не вдається навіть газовою горілкою висушити основу. Через те трішки роботи затримуються.
Планові ремонтні роботи дорожнього полотна проведуть з настанням теплого періоду.
Це десь кінець квітня, травень місяць. Там вже будуть працювати дорожні організації і, відповідно, виконувати ці роботи гарячим асфальтобетоном. Бо зараз ми можемо працювати тільки холодним асфальтобетоном.
Загалом під час наради було наголошено на проблемних питаннях у комунальній галузі та намічено план подальших дій.